Всім привіт, ми з України. Це наступний тиждень. Зараз я вам покажу, що нам зробили. І тут буде невеличкий сюрприз. До речі, нам вже обробили стіни оцим засобом. Там, де була пічка, там, де сажею смерділо, ми понюхали. Запаху нема. Навіть є такий приємний аромат <laughs> від цього. Так що запам'ятовуйте. Класна штука. Це від підтоплень, від пожеж, від усього. Ну, зараз підемо в будинок, покажу вам, що тут. Робочий був у відпустці, він працював лише два-чотири дні, десь так. Тому зараз покажу вам результат роботи за ці дні. Так, Діми зараз нема, тому я вам проведу екскурсію. Екскурсіон по нашій віллі. <laughs> По нашій тачці. Так, тут це я накапала води. Я набирала для поливу, тому трошки накапала. Так, тут, в принципі, без змін. Тут також. А от у ванній кімнаті є деякі зміни. Проводочка. Так, тарарарам, пам'ятаєте наше вікно? Так от, такий нежданчик. Пам'ятаєте, тут було вікно, яке ми не збиралися збільшувати. Доля вирішила так, <laughs> що нам тут треба більше вікно. А ми думали його вже не збільшувати, залишити те, яке є, тому що нам його вистачало. Вирішили для того, щоб швидше пішов ремонт, щоб вже, знаєте, не затягувати, тому що ми не планували це вікно прибрати. Був соблазн певний, і дизайнер також нам казала, може все-таки збільшимо, може збільшимо. Ну ми такі ні-ні-ні-ні-ні. І в ітозі доля вирішила так, що його прийшлось нам все одно виносити. От, Діма пізніше розкаже, чому. Так що тепер у нас у ванній кімнаті велике вікно.
Збільшили вікно ванні, ну, тому що тут бока були зашиті. У нас, як виявилось, гіпсокартоном. Ось, і коли вже, ну, все, все рівно треба було під плитку демонтовувати оті дерев'яні бока. А коли почали зривати, побачили, що треба вікно буде діставати все рівно.
Ну, в будь-якому разі демонтаж вікна робити.
Да. В будь-якому разі демонтаж вікна робити, плюс закладати оці ось штуки, пустоти, які там виявили. І ми прийняли рішення, що Це вже судьба. Треба це вікно збільшувати.
Раз уже так вийшло.
Раз уже так вийшло, і по фасаду, ну, з цієї сторони, зі сторони дороги, у нас же будуть вікна в один рівень.
З кухнею.
Тобто, да, з кухні. Це е, нуль з кухнею, а по висоті буде ще вверх вибиватись, так, так, під кухню буде так само вставлятись і проварюватись метали, металева конструкція, щоб підтримати верх.
Під кухню теж.
Всі пустоти закладуться. І тут ще, так як у нас віконечко було маленьке, і стіл у нас, ну, стільниця, там де з раковиною була п'ятдесят.
Угу.
Ось. Треба тепер нам ще дозакласти буде на сантиметрів десять оцю сторону. Тобто отак от, ось міточка, вікно буде закладатись, тому що у нас оця ось площина буде під раковину і стільниця, чи як вона називається правильно.
Ну, під меблі, коротше.
Під меблі, да, п'ятдесят. Так що от судьба сказала, що треба вам вивалити вікно, да.
Вам треба велике вікно.
Ми вже вивалили і замовили.
Да, можна було і те саме вставити, але думаємо, ну, який вже сенс.
Та ні.
Гулять так вже по повній.
Да, так, так тим паче буде симпатичніше, тому що те вікно, воно, по-перше, і вище.
Угу. Да.
Це вікно взагалі, типа, стояло. Ну, хтось як кувалда лягла, так і вибили, коротше. А зараз у нас вже буде рівненько, все красивенько.
Угу. Так, потім тут ще, значить, оббили оцю сажу, яка тут була. Обробили тим засобом в три шари, щоб сажею не ткнуло. І підвіконня. На цьому тижні ми вже будемо, я думаю, замовляти вікна. Зараз якраз посилено все для цього роблять, щоб ми могли замовити. Сьогодні залили підвіконня. І отаке величезне, просто гігантське вікно. На відео це не зрозуміло, але вікно дуже велике. Тут також все обробили. От, теж ми прийшли, понюхали, все нормально. Парфумами якимось ніби пахне. Ну, приємний такий, знаєте, якийсь такий ніжний, приємний аромат. Тепер від стіни йдемо. Так що це все теж три шари поприскали. Запаху тепер нема того, який був. Так, і тут в кімнаті теж от цією штукою міряли, щоб все було по рівню, і робили. Ще був коментар, чому ми за рахунок такого великого широкого коридору не зробили більшу ванну кімнату. Ну, у нас ванна кімната стала більшою. Тут цей широкий коридор, він не буде таким широким, тому що тут буде ще шафа іти, він буде десь отакий, вущий.
А, ну і ванна кімната збільшилась за рахунок того, що ми знесли отут стіни, які тут були, і вибудували нові. Тому ванна кімната, коли ми так от заходимо, вона набагато прям широка. Камера цього не передає, але вона в нас була десь, ну, можливо, от починаючи звідси десь, і от отака вузенька. А стала набагато ширша. Тому вона велика. І хочу вам показати дві кімнати. Тут уже все в профілях. Вже кути всі дев'яносто градусів. Нам показували, ми це все дивились. От, бачите, які стіни рівні. Відступ який. Тут нуль. Так само і зверху. Криве все. Ну, а тепер рівне. А тут вже навіть є гіпсокартон.
Угу.
Оця ось стіна готова. Оця буде штукатуритись. І ось ця гіпсокартон. До речі, той засіб, який ми вам показували в минулому відео, працює. Все супер. Аромату нема поганого. От, і взагалі вже, ну, коротше, шикарно. От, і тут ще заш'ють. І ми приїдемо ще в понеділок сюди.
І вже покажемо, що тут зроблено.
Так, післязавтра будемо вікна замовляти.
Будемо промірювати, вибирати і бити по рукам, і замовляти.
Угу. І замовляти, так. Да.
Да.
Їдемо на дачу зараз з Дімою. Беремо Дімину маму. Я взяла собі їй лате в дорогу. Сьогодні ми будемо спілкуватися з людиною, яка буде нам робити вікна в будинок. Коли приїхали на дачу в робочий день. Діма з, з ноутбуком.
Нормально все.
І я зі своїм. У мене сьогодні day off, правда, але я сьогодні на ютубі працюю, по ютубчику.
Да, понятовчик.
Відео завела тільки що. І оце так сидимо зі своїми компуктерами. Ідеальний офіс.
Коли кажуть, навіщо вам членовоз?
Ну, от, от, от для чого, да.
От навіщо. Сидиш собі спокійно.
Ну, столик є, комфорт. Більш детально про вікна ми розкажемо в окремому відео, але класно, що нам привезли сюди різні профіля, розказали про них. Ми вибрали ламінування, підібрали під наші існуючі вікна, які ми не плануємо заміняти, і також підібрали скло. Ми думали робити з таким напиленням, але людина з компанії подивилась, каже, що у вас тут такі гарні великі виноси, що вам просто, ну, нема необхідності ставити вікна з напиленням. Типу сонячні лучі і так якби сильно не потрапляють в будинок. Тут у нас, ви вже бачите, кут такий з гіпсокартону є. Вау!
Дуже круто. Ну, це потім підріжуть, коли ж там вікна будуть під них. Ну, це взагалі зовсім інший вигляд. Вікна нам зроблять два прорахунки. Один там, де вікна будуть отакі, з перемичкою, а інші там, де без перемичок.
Ти вже казала, що ми вирішили зменшити вікна?
Взагалі. Ні, ну да.
Дивіться, у нас будуть менші вікна, тому що вони нинче дорожчі.
Угу.
Тому ми вирішили зробити такі бійниці, як, знаєте, раніше були в храмах, як в храмах.
Як в замках. Угу.
Будемо відстрілюватись.
Угу. Я, да, оце вікно все-таки трошки зменшиться, тому що, ну, звісно, <laughs> Діма вас розводить.
І оце.
Це трошки зменшиться, щоб стіл закривало. Ну, щоб, коротше, там, де стіл, була стіна. Не вистачало десять сантиметрів, бо коли оце почали ж вирівнювати, трошки не вистачало. Коротше, доростять її там.
А тут можна побачити, є мітка.
Да, тут мітка є. Да, бачите, по цю мітку дороститься стіна. І в ванній кімнаті теж ми подивилися меблі і раковину, що треба наростити ще стінку. Ну, десь теж, наскільки там. А, тут, чи тут є теж? А, тут теж мітка є. Оце от ще стільки треба буде наростити стінку. От. Так що трошки доробиться.
Угу.
Зараз у нас гіпсокартон. Напевно, потім буде штукатурка оця, да?
Да.
І ну, вікна там. Вікна будуть виготовлятись п'ятнадцять робочих днів.
А, були коментарі з приводу проводки, що не можна розводити по стінам проводку, тому що якщо там щось трапиться, не дай Бог, то до розподільчої коробки а, буде дуже важко дістатись, тому що стелю можна зняти, там приспустити, пофіксити і назад натягнути. Якби це правильно, але прикол в тому, що у нас нема розподільчих коробок. У нас є одна розетка, від неї йде прямо дріт у щиток. Тобто у нас є тільки пару штук розподільчих коробок, але ці коробки вони знаходяться у нас в котельні. Ось. І ці коробки йдуть на гараж, йдуть, а, ну да, гараж, ворота відкатні і все. Ось одна, друга, третя. Тобто оці ось коробочки, вони у нас в зоні доступності будуть, вони замуровуватись не будуть. Тут буде штукатурка все. Тому тут буде все чотенько. Ми цю, якби цей нюанс ми врахували. А вже по самому будинку там проблем Я певен, що не виникне. Ще один коментар був о, дуже такий цікавий, що, що ви будете... А, нам монтажники е, натяжної стелі, типа, скажуть в кавичках дякую, що ми так зробили. У нас буде майже, ну там, де проводка йде по стінам, це дивились по проекту, і в тих містах, де це можна було, пускали по стінам. Тому що в нас буде тіньовий профіль іти, а тіньовий профіль, він не якби підходить до стіни.
Да, тут, тут, як бачите.
Плюс, плюс ще. В нас, от, як ви бачите, ось тут, для натяжних потолків у нас закладна є профіля і є помітки від підлоги. Ну, це зараз на цьому помітка, а потім вона перенесеться на гіпсокартон.
Угу. Ну, потім, да. Угу.
Тобто центр закладної два шістсот двадцять від підлоги. І ті люди, хто будуть нам робити натяжну стелю, вони точно не промахнуться.
Ну.
І до проводів не дістануть.
А тут добре видно, наскільки у нас, бачите, криві стіни. Там я показувала минулого разу, що в нуль виходить, і от сюди прямо аж отак от.
Там можна отам показати. По стелі.
Угу. Ну, да.
Просто по стелі.
Да, тут прям в нуль.
Так, там вон по стелі просто показати, як вона криво йде.
Да, да.
Це все видно прекрасно.
Угу. Але не дивлячись на це, все одно кімната мале... меншою не здається.
Ну, тільки вікна менші будуть.
Ну, звісно, да. <laughs> Зараз повірять.
Вікна в нас, скоріш за все, будуть суцільні. А, тобто у нас буде вікно скло суцільне. І єдиний мінус в таких вікнах, що дуже велике на відкриття буде. Але так як ми,
Перший поверх.
по-перше, перший поверх, по-друге, ми дуже рідко відкриваємо прямо навстіж, майже ніколи, навіть в Києві.
Майже ніколи.
Пару днів там буває. Зазвичай у нас або провітрюємо, або як форточку відкриваємо. Все.
У мене тільки як форточка зазвичай.
Так. Тому ми...
Тільки коли мию в квартирі, тоді треба відкривати. А тут такої проблеми не буде.
Так, так, так. А тут взагалі її не буде. Ми з глухими жили.
Угу.
<laughs> А тут буде якби відкривати все, але, але тут якби є нюанс. Буде красиве велике вікно без перегородок. А, вибрали саме без перегородок ще з другої причини, тому що у нас така колізія виходила, що вікно таке нестандартне, що для перегородки воно замале, а без перегородки воно типу, ну, нормальне. Типу.
Угу.
І е, одразу прийняли рішення, що будемо робити без перегородки. Така історія у нас буде в цій кімнаті без перегородки, це вікно.
Буде без перегородки, з перегородкою тільки буде ось це вікно у нас. Всі інші в тій кімнаті, три вікна, буде так само у нас без перегородки. Давай. Тут так само буде без перегородки.
І ось це вікно буде глухе.
Так.
Ну і всередині воно буде біле, а з зовнішньої сторони антрацит.
Розповідав. Напуск робили стільки гіпсокартону для того, щоб у нас на кутах не було тріщини. Дуже розповсюджена проблема, що якщо гіпсокартон класти, наприклад, в лінію, так, все, то отут от потім буде у нас такі, така тріщинка.
Угу.
Тому Сергій, наш майстер, він запускає більше набагато гіпсокартона.
Угу.
Ось, а потім просто вже коли встановлюється рама, він підріже. І таким чином у нас буде, по-перше, суцільний лист, не буде цих переходів, і на кутах у нас не буде тріщини. Він каже,
Да, тобто це зверху тут може бути.
так,
І знизу.
він каже, що це вже перевірено, будемо так робити, і тріщин не буде.